Привіт усім підписникам! Мене звати Даша, я знаходжуся у Канаді, провінція Нова Шотландія, місто Галіфакс. І дуже часто я знімаю для вас різні огляди, я веду свій інстаграм, дуже багато людей на мене підписано та слідкують за моїми сторіс. І у інстаграмі у мене дійсно дуже багато корисної інформації. Ну, а також я знімаю своє повсякденне життя і розповідаю, де які знижки, де куди піти і так далі. Тому підписуйтеся. Саме зараз ми зібралися з чоловіком їхати у FOOD bank, який знаходиться у Dartmouth. Раніше я була у FOOD bank, який тут поруч з моїм apartment ом, <laughs> з нашою квартирою, але вони зараз, на жаль, не приймають нових людей. От, і тому багато з вас не змогли туди записатися. І це насправді прикро, але той FOOD bank був безкоштовний. А цей FOOD bank, який знаходиться у Dartmouth, куди ми зараз їдемо, він платний. Вам потрібно заплатити $20, і ви кажете, на скільки людей вам потрібно їжі, і вам усе це пакують. Тому саме зараз я ось, як бачите, взяла пакети з собою. От, саме зараз поїдемо, будемо пробувати. Не знаю, що там надають, але дуже багато людей кажуть, що їм подобається і дають дійсно багато. Поїхали. Это наш Жорик, он всегда ездит с нами <laughs> из Ukrainian Store.
Что ты строишь?
Где? Вот это? Да, это мы еще ехали утром, я заметила, какая-то стройка опять. Сейчас опять дом новый построят.
Военная территория.
А, военная территория. На вулиці, до речі, дуже тепло сьогодні, і я навіть, як ви бачите, без куртки.
All these niggas be jocking me. Give it to the end, make a cheese, need a green bitch, please, motherfuckers ain't stopping me. All these niggas be jocking me. Give it to the end, make a cheese, need a green bitch, please, motherfuckers ain't stopping me. Coming on the scene with the summer here, nigga said what you got to make me rich. Never get the pussy 'cause it's off limits, hoe run the game, we are claiming it other bitch. Got a fucking figure ain't all these niggas be jocking me. Give it to the end, make a cheese, need a green bitch, please, motherfuckers ain't stopping me. Coming on the scene with the summer here, nigga said what you got to make me rich. Never get the pussy 'cause it's off limits, hoe run the game, we are claiming it other bitch.
До речі, для тих, хто ще не в курсі, тут потрібно обов'язково сплачувати свій проїзд 1 долар 25. Але у нас є отакий от чіп на машині. Ви закидаєте туди гроші і автоматом зчитує міст. Зчитує, ви просто проїжджаєте. Дуже зручно, не потрібно цю мелочь возити з собою. Как, кстати, будет мелочь на... Так, друзі, вже приїхала, зараз буду дізнаватися. Хочу ще спитати точні години і дні роботи, бо я дзвонила по телефону. Здається, що мені сказали там, що з понеділка по п'ятницю. Не буду вас плутати, коротше, зараз все розповім. Дивіться, де це знаходиться. Так, ну що, ви готові заходити? Я, якщо чесно, я тут вперше. І я тут ще не була.
Hi, how are you doing?
Hello. I'm good. I wanna just ask, can I have food bank today?
Sure, you can, absolutely. Come on this side.
Is it? Okay.
All righty, good.
<laughs>
But now today I'm Yeah, forgive
Your fan is okay.
Hello.
me. Hello, how are you? How can I help?
Good, how are you? Can I have food bank today?
Good.
Are you okay, Lisa?
Yes, of course. Can you?
Yes, I'm perfect. I'm just chatting.
Okay, good now.
I'm good.
Okay.
I'm torturing her.
Okay, good.
If you could put your name and phone number and address down.
Okay.
And is it just you or a family?
Family for me and my husband.
Family? How many? Two?
Two people.
Two. Okay.
Or coffee. I'll just take whatever. Thanks, hon.
Okay. So just, yeah, you have a seat, fill it out.
Mm-hmm. Thank you.
Thank you. Yes, I do have here that you want coffee.
Hello. Ви вже тут були?
Yeah, I
Вперше? Я теж.
do have cups. Like I used to, if we had a maker that would only make four cups, wouldn't make less than four cups.
Коли ви сюди приїдете, ви побачите, що тут є такий стіл, де є багато смаколиків, багато хлібу, якогось лавашу, якісь булочки. Усе це ви можете брати у необмеженій кількості. От я ось, наприклад, булочки вже собі поклала.
Yeah.
Haven't seen you for a while.
You too?
You look different today.
Is it good?
Yeah.
Thank you very much.
Okay, good.
Yeah, thank you so much.
Okay, good. How are you?
Good. Good, good. But Keep me in the loop.
Також є стійка з різноманітними речами. Тут ви можете знайти і для дітей якісь там соски, також санітайзери, бумага, багато дитячого харчування. Тут ви можете знайти крема. Я, наприклад, побачила SPF дитячі та дорослі. Це, до речі, я не знаю, що це таке. А отакий от кремчик я собі купляла, коли ми тільки приїхали. А приїхали ми у червні. Це дитячий SPF також. Усе це ви можете брати стільки, скільки вам потрібно. Фейс-маски також. Я взяла собі одну на всяк випадок.
You can certainly look in there.
You're welcome. Take care.
Thank you, thank you, thank you, thank you so much.
Thank you.
Enjoy. Okay.
Якщо ви приходите з дітьми, то їм тут буде чим зайнятися, поки ви очікуєте, вони зможуть сісти та помалювати. А також ви можете взяти для своїх дітей, якщо вони ще маленькі, такі от памперси, таке також присутнє у цьому food bank у.
I'm really bad, honey. You have no idea.
And nor on earth shall
No, it wasn't five. Excuse me.
Oh, my child, it's the last mile. Oh, you must try. I'll fall asleep and I'll wake up.
Так, друзі, винесли мені мій пакунок.
Sing it, Deborah, and let the Spirit of God move in this place.
Зараз буду брати пакети. Та дома зроблю вам розпаковку, все зніму. В принципі, я думаю, що я задоволена. Зараз ще приїду додому, зніму відеоогляд, розпаковку, як ви любите, і дивіться далі відео. Добре, друзі. Перед тим, як я доберуся додому і зніму для вас розпаковку food bank у, хочу вас попросити поставити, будь ласка, цьому відео вподобайку і обов'язково підписатися. Бо зараз ми заїхали у <laughs> Бо зараз ми заїхали у блок з приводу нашої податкової декларації. Сподіваюся, ви її вже зробили, ви її вже подали. А ми тільки з нас вже тут сміються. Боже, ми заходимо, кажемо, нам потрібен новий appointment, тому що два рази ми записувалися, і була дуже погана погода, сніг, і вони відміняли нашу зустріч. І сьогодні ми, <laughs> чоловік вже зайшов, каже, вони вже сміються, тому що Тільки но ми прийшли, і знову наближається цей шторм, і ми не знаємо, чи зможемо ми зустрітися так, як ми запланували. Тому ставте лайк цьому відео і поїхали дивитися розпаковку. Так, розпаковка чек. <laughs> Кексики. Хліб. Кстати, хлеб всякое вот это вот можно брать сколько хочешь. Там целый стол такой, и ты выбираешь себе хоть 30 буханок бери, никто тебе ничего не скажет. А остальное они сами тебе собирают. Какие-то рыбные котлеты, чи что, не знаю. Це я тоже не знаю, что это, знаешь?
Сыр нарезанный. Кубиками.
Нет, не схоже на сир. Не знаю, що це. Виноград. Банани. Dark chocolate.
Бананы. Бананы.
О, яблука. І мандаринки. Ви яблуки любите? Угу.
Яблука.
Салат. Саш.
Что это?
Не.
Дыня?
Диня?
Да, это дыня.
Да. Диня така. Так, що у нас там далі? Бо я так швидесенько у всі пакети просто позакидувала і навіть не дивилася. О, до речі, з цієї стійки, що можна брати багато чого. Ще взяла отакі. Взяла собі Remove Makeup. Такі салфетки, щоб прибирати мейкап собі. Face mask. Чорні. Чорні маски 50 штук. Взяла собі два таких санітайзера. Раз, два. 1 літр. Так, взяла, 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 взяла. Дивилася у магазині такий собі. Це Вегаспорт з Chocolate Strawberry. Пів кіло, 426 грам. Буду їсти. <laughs> Так, окей. У мене ще є один пакет. І я не знаю, що нам положити. Так.
Незрозуміло що. Зараз відкрию. Думаю, що це якісь снеки. Угу. Такі сухарики, як у гороховий суп. Бабуся робила. Прикольно. Ще такі булочки. Вареники. Цікаво, з чим. Щось типу Ні, це не пельмені. Не знаю, що це, дивіться. Щось таке незрозуміле просто. Спробую. В інстаграмі потім розкажу, що це, коли зварю. Ще такі булочки. Гранола. 340 грамів. Це у нас, до речі, <laughs> заморожене пюре. Не знаю, хто його буде їсти. Таке ми точно не будемо їсти. Ми самі собі можемо зварити пюре. Пюрешку. Це теж не зрозуміло, що. Щось заморожене, воно вже розтаяло. Тут у нас картопля. Картопля і одна цибуля. Бейкон. Це ми полюбляємо на 375 грамів на сніданок. Дуже добре. Вже все розморозилося. Ляшечки, м'ясо. Ляшечки, курочка, курочка. Ще м'ясо. І це також м'ясо. Боже. Бургер. А, це котлети для бургеру. Що у нас там? Треба подивитися. Срок действия, не знаю, где это. Одна скумбрія. І дві такі сосисочки. На, тебе этот презент. <laughs> Ось, в принципі, і увесь FOOD bank. Не знаю, куди це діти. Добре. Ось, в принципі, і увесь FOOD bank. Переходимо в інстаграм, підписуємося. Дякую за перегляд. Bye-bye. Окей.